Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до себе сьогодні на розпаковочку невелику. Маємо вітер, сонечко, 28 градусів, на сонечку 32. Тепленько. Накрапав дощик, але не пішов. 2 хвилинки покрапав, намочив подвір'я і на тому. В деяких районах, діти проживають в інших районах, то в деяких районах пройшов гарний дощик. Нас нема, чекаємо. Заходьте. Так, починаю розпаковочку з продуктів. Заходьте, кому цікаво. Рожеві помідори по 50 гривень сьогодні на ринку. Ціленькі, всі гарненькі. Вибирала сама, господиня дозволила вибрати. Отакі гарненькі. На 58 гривень тут вийшло. Масло купила таке, масло коштує 63 гривні. Хлібчик із зернятками. Хліб миколаївський. Ось такий із зернятками соняшниковими. Сірий, не чорний, а сірий. Ні, мабуть, чорний. Зараз почитаємо, як правильно. Чорний, чорний хлібчик із зернятками. Купила смаколиків ось таких. Тобто називаються ці смаколики персики. Ось такі персики. Так, персики на 68 гривень. Отакі. Різні є, більші, є менші. Не знаю, чи вони домашні, чи не домашні. Думаю, що домашні, бо є такі деформіровані, ось бачите, якісь кумедні такі, то невідбірні такі. І думаю, що доказ того, що є <laughs> земля на них. Так що думаю, що домашні. Ну, а там скоштуємо, побачимо, чи домашні, чи привезені з-за кордону, з ближнього закордону. Так, з продуктами закінчила я, друзі. Тепер переходимо до іншого. Крем-мило ось таке.
15 гривень пакетик. Це трояндове, а це олива. Отакі ось троянда і олива. 14,99 написано саме те. <laughs> А вага, зараз глянемо вагу, яка вага. 450 мл. Так, мило показала. Окремим чеком іде карандаш для брів ось такий коричневий. Карандаш коштує 60 гривень. 59 гривень 99 копійок. Отака ціна. Далі губна помада ось така. Коштує дешевше грибів. 24, по-моєму. Так, помада 24,99. Без копійки 25 гривень. Лак для нігтів ось такий розовий перламутровий. Так, лак для нігтів коштує 12 гривень 99 копійок. Рожевий перламутр. Так, далі, далі, далі в нас ідуть. Ще ж попробуй знайти тут, що де набір кульок. А які де зараз треба знайти. Ага, 7 штук. Там, де 7 штук, ось 7 штук. Набір кульок 26 сантиметрів. 7 штук коштує 34 гривні 99 копійок. Набір кульок повітряних з малюнком, тут 10 штук. Коштують такі кульки в нас 39,99, 40 гривень без копійки. Також не пройшла мимо, не взявши таку красиву, гарну скатертину. Погляньте, як пройти мимо. Така красуня. Зараз розстелю, побачу, покажу вам, яка красива. Так, розмір скатертини у нас 138 на 100. Так, скатертина, ти де? 135 гривень. Коштує 135 гривень. Ой, ні, вибачте.
То розмір. Скатертина коштує 79 гривень 99 копійок. Отож ціни сьогодні в мене все по 99 копійок. Так, я сказала, вибачаю, 79 гривень 99 копійок. Купила робота таку іграшку. Може, вже хтось догадав, для чого це все. Так, робот у нас коштує. Зараз знайдемо. Знайшла 129 гривень 90 копійок. Не 99, а 90. Отакі покупочки. Без продуктів чек склав 372 гривні 73 копійки. І додати до них треба ще карандаш, олівець, який коштує 70 гривень. Ой, 60 гривень, 59,99. Отакі покупочки. Невеличкі. І так, що в нас тут вийшло? 372 додати 60 буде 432, правильно? Ну, правильно, неправильно, кому цікаво, рахуйте. А я прибираю всі продукти, застелю скатертинку і вам покажу, яка гарненька в мене скатертинка. Ось така гарненька скатертинка. І тепер виставляємо покупки швиденько. О. Ось так вперед. Так, всім дякую, хто був зі мною. Покупки на нову скатертинку вам виставила. Міцного вам здоров'я, гарного настрою, бережіть себе одне одного. Дякуємо захисникам за захист. Нехай повертаються додому якнайскоріше до своїх родин, живими і неушкодженими. А вам міцного здоров'я, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.